<clears throat> Де чистота, де ікебана, цитуючи Леся Подерв'янського, і сьогодні я його ще раз процитую, можу сказати, я коли слідкую за подіями, якими наповнений наш простір, і тим, що ми обговорюємо, простір той, який входить в сферу моєї уваги, як у Рагулівни, я розумію, що ікебани немає, ікебанаріум просто є. Просто от.
Я довго думала над цим рішенням, чи доречно, чи на часі, і зрозуміла, що зараз позитивні емоції для кожного з нас дуже важливі. Тому я вирішила оголосити мій іменний благодійний конкурс, з якого ми з вами відправимо донат в 100 тисяч гривень на авто для Нацгвардії України, батальйону Азов. Я підготувала для вас неймовірний подарунок – автомобіль Infiniti, який може стати вашим.
Коротше, Настя Каменських взагалі не робить взагалі ніяких висновків з всіх тих ефірів, які я зробила про Потапа і Настю в Рагулях. Тому що одним із ключових понять зараз для мене, базових речей, які може робити кожен українець, це гігієна простору. Зокрема, гігієна медійного простору. Зокрема, зробити все, щоб і так поплавлених українців не плавало ще більше через той контент, який ти йому підсовуєш. Не оброблено. Настя, ну, ми не будемо говорити про благотворительність, вартість машини, та похер, похер. Умовою участі в цій херні є підписка на 94 чи 95 аккаунтів. Я бачила частину цих аккаунтів. Це дикуха. Будь-яка благодійність, особливо в 2,5 тисячі доларів, точно не вартує того, щоб десятки тисяч людей підписувались на хрень в 95, у розмірі 95 разів. Що робить Настя? Така: я за благотворительність, 100 тисяч гривень дам на благодійність, а ви там 10 тисяч, 50 тисяч, скільки людей, не знаю, 100 тисяч людей підпишуться на цю херь. Ви всі попідписуєтесь на 95 якихось кончених аккаунтів. І будете це мати в своїй стрічці. І вам туди буде приповзати всяка дичь. Вот это вот сделала Настя.
Я Україна? Ні. Юля, Юля, Україна. Ми знаходимося на всій тій же шарманці. І я не розумію, як можна настільки не дбати про гігієну українського простору. Реально. Краще ніякої благодійності, ніж така. Я вже говорила цю фразу про творчість Насті і Потапа, які казали, вивісили на своїх сайтах, на своїх YouTube-каналах плашечку, що подивіться от сосни іголочку, і своїм переглядом ви допоможете ЗСУ, ми віддамо ці гроші на донат. Знаєте, краще засуньте собі ці гроші в от сосни іголочку, тому що змушувати людей слухати от сосни іголочку для того, щоб типа, це піде на донат, це злочин проти українців. Реально. Не дошло. Історія номер два. Так, де у нас історія номер два?
Я хочу попросить прощения у Украины и украинского народа. Извините меня, пожалуйста, я сделала необдуманный поступок. Я очень сильно испугалась, выложила видео, была с детьми дома. Даже не знала, что происходит. После первого же комментария я поняла, что нельзя ставить. Я сразу же удалила, буквально через пару минут. Я понимаю, что видео могло принести плохие последствия. Я очень сильно извиняюсь. Я очень сильно люблю нашу страну Украину и желаю нам скорейшей победы над агрессором. Извините меня, пожалуйста.
Знаєте, <clears throat> я помітила, коли я почала працювати в журналістиці, я помітила, який сильний азарт з'являється у багатьох журналістів, коли ти можеш винести якусь сенсацію, злити її першою. Це помітно на якихось заходах, на якихось, коли ще телефони не були такі розвинені, не було всіх цих стрімів. І ти такий, ти ніби транслюєш, ти як ніби Лілу Даллас от з п'ятого елементу, таке пш, і промінь з тебе пішов. Я бачила цей азарт на заходах, у виконанні певних гравців навіть досить відомих українського медійного ринку. Іноді у мене була якась сенсація, яку я там знаходила, і така, о, викладу це вообще. Це офігенне відчуття. А зараз, через те, що у всіх є телефони з камерами і нас обстрілюють, це відчуття поширилося на всіх. І скільки звернень не було до обивателів, не знімайте відео прильотів, не знімайте відео ППО, не знімайте, не викладайте. Скільки про це було сказано, викладають і знімають. І головне, мені подобається, що в ту ніч, коли реально були найстрашніші звуки, ну, для мене це саме так і було. І я пам'ятаю, що я прокидаюся, беру Лесика, виходжу, стою, коротше, в коридорі. Стою така біля стіни, притулилася, найтовстіша стіна, стою, чекаю. Коли звучить фраза «Ой, я так злякалася за дітей, тому я зняла відео і виклала його в Інстаграм», Це, звісно, діч. Але є у цій історії і позитивні моменти. По-перше, суспільна дискусія ще більше активізувалася. По-друге, до багатьох уже дійшло. По-третє, ну, у випадку з цією, господи, Інною Вороновою.
16 травня 2023 року під час чергового акту тероризму з боку Російської Федерації розмістила відеозапис роботи ППО міста Києва на власній сторінці у соціальній мережі Інстаграм, яке потім розповсюджено у засобах масової інформації та телеграм-каналах Російської Федерації. Робила це без злого умислу. На даний момент співробітниками Служби безпеки України зі мною проведено профілактичну бесіду та вичерпно роз'яснено негативні наслідки мого необачного вчинку. Свою провину визнаю повністю. Прошу вибачення українського народу та зобов'язуюсь більше такого не повторювати.
Молодець, дуже добре. До речі, про Інну Воронову я була дуже здивована, але вона записує пісні українською мовою. Принаймні, колись я щось там гуглила і така, боже, вона співала українською мовою. Тут вона почала говорити після того, як записала вибачення. Можливо, вона дійде до того, що і в Інстаграмі теж буде українською говорити, згадає, що в Україні. Ну, але то таке, там дуже-дуже-дуже складна історія. І, ви знаєте, перекрити от своє обурення від цієї історії можна хіба що абсурдом, який транслює російське медіа. Тому що після того дуже драматичного для багатьох обстрілу, який розбудив багатьох, ми всі не досипаємо, мені так приємно навіть в чомусь читати, звучить фраза страшно, але що ми знаходимося під обстрілами, але ми всі разом, і ми якось об'єднані, одне одного підтримуємо тим, що ну не досипаємо, ну зато ми всі разом, я пишу про свій досвід, хтось пише про свій досвід, і це якось дуже сильно зігріває. Тобто навіть в такому критичному моменті ми всі єднаємося. Так от, знаєте, крім цього єднання приємного, є ще, звичайно, діч, яку несуть російські медійники, і я не можу це не зацитувати, бо це просто прекрасно.
Высокоточным ударом гиперзвуковым ракетным комплексом «Кинжал» в городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Патриот» производства США. В городе Киев поражен зенитно-ракетный комплекс «Патриот» производства США.
Бачили? Поражен. Я там теж є. Я теж така поражена, так поражена просто, ви розумієте? Зважаючи на те, що наші чмоні взагалі викладають відоси в захопленні від того, що бачать за вікном, бо треба ж обов'язково цим всім поділитися. Ну, дуже хочеться, коли просто летить, або ти не знаєш, що летить і хто що збиває, ну, треба, дуже хочеться це все засняти. Наші все це викладають, але у росіян навіть знімків ніяких немає. Вони показують карту з жовтої точки як докази того, що вони там щось знищили. Ви знаєте, тут без Леся не обійдешся.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо. Но потом пішла одна херня.
Він уже все попробував, і попам жертвував, і до матушки Віолетти ходив, і з раввіном советувався. Ніхуя не помага. А токо всі наїбать хотять.
Не помага, що то не помага. Ну і від Леся Подерв'янського перейдемо до ще одного лесеобразного персонажа. Ви знаєте, от є герої, яких видумав Лесь Подерв'янський, а є реальні люди, які абсолютно вписуються в п'єси Леся. Просто от.
Мене чоловік везе по...
В театр.
Ти тіше, тіше, дивися, що там попереду.
Я все бачу.
Везе мене по південному мосту. Це задоволення не для всіх.
Не для слабонервних.
<laughs> Не для всіх, можливо. А тільки мій чоловік мені дарує такі подарунки романтичні.
Перепустка тобі перепустка подарунок.
Ну і потім знову з'ясувалося, що все не так поняли, і дуже було багато срачів з цього приводу, і жені Віктора Павліка напіхали по самі помідори, а до того їм дуже багато разів піхали, тому що у них там і шлюб якийсь такий, там і те, і се, і заздрять. І... Одним словом, вона написала пост в стилі Маші Єфросініної про те, що стільки злих людей, як ті орки, готові жерти своїх же. Я згадую просто Машину фразу цю, типу, от що єдине українці вміють, так це об'єднуватись проти своїх же. Оця вся рефлексія відбулася. Там Ксенія Мішина теж виклала якісь відео, теж на неї прийшли, сказали, що ти викладаєш. Вона теж сказала, що ви, як росіяни, чим ви краще за росіян. І от ви знаєте, <clears throat> ми зараз знаходимося на стадії, коли ми вже навчилися реагувати на діч, але ще не навчилися ті, стосовно кого реагують на діч, просто казати «я перепрошую», і не занурюватися у всі негативні відгуки, які, звичайно, їх накрутять, очевидно розуміючи, що негативних відгуків багато, прочитають декілька негативних відгуків, зрозуміють, в чому стоїть головна думка за цим, скажуть «так, я зробив висновки, вибачте», і більше не будуть повторювати цієї помилки. Зараз ми поки що на етапі, коли публіка вже роздупляється, що щось не так, а ті, хто щось зробили не так, не роздупляються, як на це правильно реагувати. Але ми і цей етап пройдемо, і далі буде наступний еволюційний крок і ще вперед. Але ми не будемо далеко відходити від Віктора Павліка, тому що я не можу собі відмовити у тому, щоб процитувати моє улюблене відео Віктора Павліка, яке, в принципі, розкриває тему перепусток і допуску до тіла активно, беззаперечно і ще більше 10 років тому назад. Тому Сторіс нової жони Віктора Павліка, ну, нової відносно, бо у нього декілька їх було, жони Віктора Павліка для мене не новина, бо я ж пам'ятаю, все пам'ятаю.
Розійшлися майже всі журналісти, народні депутати, і зараз зала штабу напівпорожня. Проте ми знайшли тут у залі поважну людину. Це заслужений артист України Віктор Павлік. Він зараз поруч з нами. І ми запитаємо, скажіть, будь ласка, пане Вікторе, що людина мистецтва робить на цьому політичному дійстві?
Ну, насамперед, мені не дуже зручно стояти, ви дуже високий, а я маленький, це по-перше. Я візьму себе в руки і спробую все-таки висказатися. Ну, насамперед, я підтримав Віктора Федоровича і вважаю, що це було дуже-дуже правильно. Хочу сказати, що, знаєте, як співається в моїй пісні, ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою. Слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою. На все, як кажуть, воля Божа і да, восторжествувала правда, є такий російський вираз. От, і тому, звичайно, ми послухали коротку, правда, але досить змістовну річ нашого лідера Віктора Федоровича Януковича. І сміло, свято можу сказати, що фінальна пісня, по крайній мірі, яку я співав, підтримуючи, власне, Віктора Федоровича, звучала так: «Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта».
Любов приходить к нам порой не та. Зараз може Віктор Павлік про ці свої слова сказати, тому що тоді любов к Віктору Федоровичу якось не зараз уже не є прийнятною, але на все воля Божа восторжествувала <laughs> правда. Це просто, це одне з моїх взагалі улюблених відео за всю історію Рагулів. От просто я пам'ятаю і дуже жалкую, що ніде немає повного цього ефіру, бо там просто не ефір, там була пісня. Це просто найсмішніша ніч після виборів, яка колись була в моєму житті, і в той період я ще не робила відеоконтент в тих масштабах, які я робила зараз, да? Які я роблю зараз. І я дуже жалкую, що цього не було, бо я б зберегла це відео там всі 12 годин після ефіру, після виборів, ніч виборів, бо там підрахунки голосів були і так далі. І це було просто феєрично. Давайте ж хоча б дослухаємо те, що у нас збереглося.
А ви можете те саме продемонструвати не речитативом, а піснею? Все-таки ви артист набагато більше, ніж я, тому, будь ласка, заспівайте так.
Заспівати? Мечта сбывается и не сбывается, любовь приходит к нам, порой не та, но все хорошее не забывается, а все хорошее и есть мечта.
А скажіть, будь ласка, пане Вікторе, це все-таки не ваша пісня, а Антонова. Чи є у вас щось своє? Ви гарний автор і гарний виконавець. Щось своє присвячене Віктору Януковичу.
Я зрозумів, ну безпосередньо пісні про Віктора Федоровича в мене немає, але співаючи все-таки В своїй коротенькій програмі ряд пісень я притримувався пісні «Ні обіцянок, ні пробачень». Вона дуже гарно підходить власне, до того, коли багато-багато людей на Майдані, і коли виконавець, той чи інший, в даному випадку я співаю, і всі разом зі мною: «Ні обіцянок, ні пробачень, все сталося само собою, слова набули нових значень, ми ж не змінилися з тобою». Люди, слава Україні!
А скажіть, будь ласка, тепер як громадянин, чого ви очікуєте від найближчих днів? Відомо, що результати дуже щільні між двома кандидатами, і в країні можуть статися якісь непередбачувані речі.
Ну, перед тим, як закінчити вашу думку, я хотів би сказати, я згадав собі те, що у цьому році, в вересні місяці, стік той час, коли я 10 років був заслуженим артистом України, і, власне, приблизно в вересні місяці я мав отримати звання народного, всі документи були підготовлені, але з нагородного відділу мені сказали, власне, такі слова, дослівно майже можу сказати: ви їздили підтримувати Януковича, отже, як прийде Янукович до влади, хай і дає вам звання народного. Ну, а що стосується цього накалу, який був, який є, то, звичайно, я думаю, що вже, напевно, що все-таки іншої дороги немає, і Віктор Федорович Янукович наш президент.
Дякую, Віктор. Я нагадаю, це був заслужений поки що артист України Віктор Павлік.
А ви кажете, перепустка. Ребята, народного не дали. Віктор Федорович прийшов і все дав. Я не знаю, не перевіряла, дали чи не дали. Ну, коротше, от. А ви кажете, перепустка на міст. Come on, come on. Заслужений поки що артист України. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, що журналіст дуже тролив цю всю історію. І от якраз через його включення цей ефір був дуже смішний. Я пам'ятаю, як я сиділа вдома у батьків, ми дивилися цей ефір і ржали просто всі дуже голосно. Я не пам'ятаю, типу, інших обставин не пам'ятаю, але от сам ефір був, попри те, що вибирали Януковича, сам ефір був дуже смішний.